Якою буде реконструйована центральна площа? Містяни обговорили на воркшопі пропозиції та зауваження. Як створити сучасний простір для чернівчан? Це питання поставив для себе автор проєкту реконструкції центральної площі Максим Коцюба.
В концепції ми визначали такі основні загальні речі, які переосмислюють весь простір взагалом.
Детальніше рішення обговорюватимуть на численних воркшопах з жителями Чернівців, архітекторами, чиновниками та мешканцями прилеглих будинків. Містян, зокрема, цікавлять питання стосовно руху громадського транспорту.
Я батько малої дитини, і я знаю, як в нас загалом пішоходи рухаються. Вони люблять ходити, не дивлячись взагалі по сторонам. Як це питання, власне, безпеки можна було би передбачити?
Автор проєкту – архітектор, тож зауважує, центральна площа має стати тим місцем, де пішохід є головним.
Якраз для того, щоб була безпека вищою, то підхід якраз такий, що пішохід ставиться в пріоритет. Це говориться, дивіться, це весь тепер пішохідний простір, де громадський транспорт, де гість, де велосипедист – гість.
Протягом кількох годин обговорень та дискусій фахівці зібрали пропозиції та уже готуються до вдосконалення проєкту реконструкції. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.